Цього разу на відеозв'язку із Ростова екс-командувач внутрішніх військ М В С Станіслав Шуляк.
Сейчас на допрос стороны обвинения.
Як і екс-президент Янукович, він у статусі свідка у справі про побиття людей беркутівцями.
Понятно.
І допит Шуляка також розпочався із оголошення йому підозри за іншою справою.
З метою перешкоджання пиротехніки на оперативній нараді в приміщенні головного повідомлено про підозру у вчиненні у дезертирстві, участь у злочинній організації, участі у злочинах, вчинюваних такою організацією, перевищення влади.
Не було такого, я не пам'ятаю, не моя компетенція.
В несколько подъездов были брошены бутылки зажигательных за на рубеж пересечения улицы.
Найпопулярніші відповіді екс-командувача на запитання адвокатів обвинувачених беркутівців. Головне ж питання прокурорів – хто віддавав наказ застосувати зброю?
Команду на отход из Майдана.
Обвинувачення згадує сюжет по російському Т В, де екс-міністр Віталій Захарченко чітко визнає, що зброя була у внутрішніх військ.
Весь мир. Хроника кровавой революции активистов.
Вот видите, что написано? Внутренние войска. Это подразделение «Омега». Я допускаю, что это, скорее всего, могли быть они.
Какого-то отдельного распоряжения о выдаче огнестрельного оружия личному составу внутренних войск не было. Подразделение «Омега» не нуждается в каком-то э, особом приказе на выдачу огнестрельного оружия, потому что находится в режиме боевого дежурства каждый день с оружием.
Станіслав Шуляк таки зміг здивувати прокуратуру. Він розповів, як тікав з України.
На, на, на розсуд.
Йому допомагали прикордонники.
тринадцатого числа, в ночь с двадцать шестого на двадцать седьмое февраля, я прибыл на один из контрольно-пропускных пунктов Восточного региона между Россией и Украиной. Мне очень <clears throat> приятно вспомнить, что офицеры пограничной службы знали меня в лицо и, можно сказать так, ну, они мне могли только посочувствовать. То есть они понимали, мое состояние не было беспрепятственно разрешено покинуть территорию Украины.
Пане обвинувачення, у їхньому клопотанні було зазначено направлені за останнім відомим місцем службовим особам Держприкордонслужби.
Генпрокуратура тепер обіцяє перевірити прикордонну службу. А щодо стрілянини на Майдані, слідчі переконані, що стріляв саме Беркут.
Кулі, які були вилучені з тіл людей, які були вилучені з е, фасаду України, з, з номерів України, з дерев, е, це є кулі калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Тобто це є е, та, саме такою зброєю були озброєні співробітники спецроти «Беркуту», спецпідрозділ «Омега», який також був е, на перехресті е, вулиць Банківської і Інститутської, був озброєний автоматичною вогнепальною зброєю, але це був калібр п'ять сорок п'ять. Жодної кулі, яка би була вилучена з тіл людей калібру п'ять сорок п'ять, немає.
Тож на чию користь були свідчення колишнього командувача внутрішніх військ? Можна буде зробити висновок хіба з продовження справи. Сьогоднішній допит тривав близько чотирьох годин, а потім розгляд справи перенесли на шосте грудня.
Фамилия, имя, отчество. Внимание, Станислав Николаевич, что вы вправе в рамках данного судебного производства вообще.